Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і сьогодні поговоримо про G C S E з англійської мови. Цей екзамен складається з двох частин – Paper один і Paper два, які виконуються в різні дні. Сьогодні я покажу вам білет екзаменаційний Paper один, і в мене також є презентація від англійських екзаменаторів, яка дає поради і рекомендації на основі цього білета, як здати цей екзамен на найвищий бал. Але перед тим, як перейти до змісту екзаменаційного білету, хочу дати деякі поради. Наприклад, відповідайте всі питання. Навіть якщо вам здається, що питання на вісім балів чи на чотири бали не вартує уваги, пропускати нічого не можна. Використовуйте лише чорну ручку. Заповнюйте всі е, вільні місця на цій сторінці. Не пишіть за межами, тобто на полях не рекомендують писати. Не пишіть за межами місць, відведених для написання вашої роботи. Викреслюйте все, що ви не хочете, щоб було оцінено. І ви не повинні використовувати словник. Отже, перейдемо до е, аналізу екзаменаційного білету з англійської мови. Значить, екзамен цей триває одну годину сорок п'ять хвилин. Складається він з п'яти питань. Значить, екзаменатори рекомендують витратити на перше питання п'ять хвилин, на друге питання десять хвилин, на третє питання десять хвилин, на четверте двадцять і одну годину на п'яте питання. Значить, на початку екзаменаційного білету наводиться текст. Він доволі великий, він поділений на строчки, але в різних завданнях ви будете використовувати різні абзаци. В даному випадку в цьому білеті текст е, з історії, написаної в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це історія про солдата е, Ірландської республіканської армії, який під час військових дій, він був снайпером, випадково застрелив свого брата в лісі. Значить, студент повинен в першому запитанні, увага, прочитайте строчку від першої до п'ятої в цьому джерелі. Тобто не треба витрачати багато часу на те, щоб прочитати весь текст. Фактично для того, щоб дати відповідь на перше запитання, треба прочитати лише перший абзац. Далі, після прочитання першого абзацу написано: назвіть чотири деталі в цій частині тексту, які показують і описують дії снайпера.
Отже, студентам рекомендується, от в цій презентації, студентам рекомендується використати дві хвилини для того, щоб хайлайтером виділити ці чотири ознаки дій снайпера і лише потім записати їх в екзаменаційний білет. Тобто краще не писати, а потім викреслювати, а хайлайтером виділити, подумати, потім записати. Так, добре. Е, значить, ем, що хоче побачити в другому питанні екзаменатор? Отже, друге питання. В другому питанні нам треба прочитати строчку шість двадцять один. Тобто ми повертаємося до цього абзацу і ми читаємо другий, третій, четвертий, п'ятий абзац. Тобто уважно треба читати завдання в питанні. Читаємо лише визначені абзаци. І ці абзаци, вони ще раз наводяться ось тут, ці абзаци. І завдання, як автор використовує мову, щоб описати реакцію снайпера на постріли. Тепер дивіться, рекомендація англійських екзаменаторів. Як треба написати відповідь на це питання? Письменник представляє снайпера як? Доказом цього є слово, наприклад, таке-то означає, що ми можемо припустити це тому, що. Більш того, це може значити, що читач може подумати, що, більш того, ми можемо зробити висновок, що, і, мабуть, автор намагається сказати нам, що. Тобто, в другому питанні на основі цих абзаців треба дати чітку відповідь на запитання. Відповідь пишеться на ось цій сторіночці. Тобто, в другому питанні ми робимо акцент на тому, що хоче підкреслити автор. Третє питання. Третє питання завжди присвячено структурі тексту. Значить, третє питання. Прочитайте все джерело. Тобто ми вже читаємо абсолютно весь текст. Прочитайте все джерело, як автор структурує текст, щоб заінтересувати читача. Ось це питання, хочу на ньому детальніше зупинитися, тому що воно є, як на мою думку, дуже складним. Тут треба акцент робити не на описі подій, не на характеристиці персонажа, а саме на структурі текста. В англійських текстах існують дві основні, два основні типи структуру. Це пірамідальний, зав'язка, кульмінація, розв'язка, і циклічний, коли ми починаємо з певної події, далі розгортається сюжет і завершуємо тим, з чого почали. В третьому питанні також треба приділити увагу, на чому фокусується автор.
Так, ось слайд з презентації англійських екзаменаторів. Значить, фокус повинен бути на перспективі того, хто описує, на думках головного персонажа, на обставинах, на часових рамках, на його мотиві і на структурі тексту. На це завдання студентові дається також десять хвилин. І, відповідно, в екзаменаційному білеті є достатньо місця, щоб дати відповідь на це запитання. Четверте запитання. Перегортаю також свою презентацію. Так, четверте запитання. Зверніть увагу, написано, що це запитання є однією з найбільш важливим в цій секції. Прочитайте запитання і хайлайтером виділіть в тексті основні слова та ідеї. Значить, як правило, в четвертому питанні студент повинен написати свої враження про головного героя. Тут дається певна думка. Значить, письменник використовує цю частину текста, щоб створити, щоб підготувати нас до шокуючої розв'язки. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Тобто, шокуючою розв'язкою даного уривку було те, що снайпер випадково застрелив свого брата, хоча думав, що він перебуває е, в бою з ворогом. Значить, в четвертому питанні треба написати свої враження від персонажа. Що е, написано в рекомендаціях англійських екзаменаторів? Так, чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? У вашій відповіді повинно бути включено ваші власні враження від розв'язки, оцінка того, як автор готує нас до цієї несподіваної розв'язки, і підтримайте свої ідеї цитатами з твору. Тобто, треба обов'язково виділити основні цитати, що підтверджують вашу думку, і на основі цих цитат написати на декілька сторінок, тому що на це питання вже дається двадцять хвилин, на декілька сторінок треба написати відповідь на запитання. І найскладніша частина першої Paper один частини екзамену з англійської мови G C S E – це Creative Writing.
Що таке Creative Writing? Ось ця частина першого дня, секція B. Значить, в екзаменаційному білеті дається зображення, малюнок, фотографія чи картина. І на основі цієї картини чи зображення студент повинен дати чітку відповідь на поставлене запитання. Наприклад, в даному завданні ми бачимо самотню людину, яка блукає в лісі. Значить, зачитую. У вас є сорок п'ять хвилин на цю секцію. Пишіть відповіді повними реченнями. Нагадуємо вам про необхідність планувати свої відповіді. Залишіть собі достатньо часу, щоб перевірити те, що ви написали. Отже, завдання таке. Перше завдання. Треба придумати історію про цю самотню людину, яка блукає в лісі, чому вона в цьому лісі, хто ця людина така і е, як так сталося, що вона опинилася тут. Це перший варіант цього завдання. І другий варіант цього завдання – напишіть опис